Я за землю свою, може, й згину в бою. Вона пухом легким мені стане. Як не я, тоді хто зброю візьме до рук, щоб порвати московські кайдани? Ми з'явилися всі, щоб у дивній красі рідний край, Україна розквітла. Як не я, тоді хто буде в темряві йти, щоб пробити дорогу до світла? Тож єднаймося ми зі своїми людьми, щастя справжнє виборімо нині. Як не я, тоді хто буде заклик нести? Воля народам і воля людині. Може, й згину в бою я за землю свою, та мене це ніяк не лякає. Як не я, тоді хто буде прапор нести, що до волі народ закликає?